Тож, панове, всім салют! Сьогодні говоримо про таку цікавішу тему просто, як агрономи пролітають. Чому? Тому що я бджоляр, і я так буду говорити. Все насправді дуже просто. Що таке ринок запилення? Для чого придумали бджолозапилення? І от наші агрономи завжди мають на це свою отговорку. Ай, що там ті бджоли? Да? Або на що ті бджоли? І так далі. Но знаю точно, що агрономи дуже добре знають те, чи потрібно запилювати ті чи інші культури. Звісно, їх вчать і в університетах, і вчать, і досвід їх вчить, що культура, коли запилюється, вона приносить більше прибутку. Наприклад, гречка при запиленні бджолами медоносними дає на 35-45% більше прибутку. Офігеть, да? 35-45. Тобто, якщо агроном мав взяти, допустимо, з якоїсь там площадки, я не знаю, з поля мав взяти 100 кг гречки, то він получає 145 кг гречки. Да? І якщо він ту гречку мав реалізувати там умовно по 10 тисяч гривень, умовно, я не знаю, по чому коштує гречка, не треба на цьому ловити, по 10 тисяч гривень, то він заробляє, там мав заробити там, 100 тисяч, мільйон там мав заробити, а заробить 1 350 000 – 1 450 000. Да? І для пасічника, для нього з тої суми треба заплатити ну, там, відсотків 2-3. Все. Тобто логіка є. При запиленні соняшника, наприклад, пасічник вивозить своїх бджіл, ставить по 3 бджолині сім'ї на 1 гектар, і при цьому агроном получає на 40-45% більше рентабельності свого поля. Добре це чи не добре? А інколи є такі культури, що й до 100% дають, а є такі культури, що й в 2%, точніше в 2 рази більше дають, в 3 рази більше дають прибутків з поля. Все завдяки бджолозапиленню. Але чи насправді так все хорошо? Все ж таки, я думаю, що так. Це діло хороше. Ну, тут є, звісно ж, свої плюси і мінуси. Наприклад, щоб привести бджіл на соняшник, нам потрібно зробити наступну маніпуляцію. Перше, це сконтактуватися з людиною, яка надає послуги запилення. Це перше. Тобто потрібен пасічник. Бджоли повинні бути не просто бджоли, а бджоли повинні бути відповідної сили, які все ж таки летіли б і запилювали той соняшник. Потім, коли бджоляр вивозить бджіл на соняшник, не завжди ж так трапляється, що бджоляр вивіз бджіл чи на соняшник, чи на гречку, чи на ріпак, чи на еспарцет, неважно. Вивіз бджіл на запилення, і не завжди та культура, яка на яку везеться запилювати, вона дає гарний медозбір. Тому що, як правило, насіннєвий соняшник, насіннєва гречка і всі насіннєві культури, да, тобто батьківські, материнські, там, ну, я не до кінця розбираюся в посівах, в цьому всьому, але ті, які ми беремо на насіння, то вони дають менше медозбору. Це перший момент. Тобто, коли пасічник вивозить, якщо він там умовно мав би взяти на одну сім'ю там 20-30 кг меду за період цвітіння соняшника, він візьме там 5-10 кг меду. Вже йде мінус. Через то аграріям треба доплачувати для пасічників, щоб вони мали стимуляцію і мотивацію вести туди бджіл. Це важливо. Друге, самому ж аграрію таке запилення необхідне, тому що він хоче з того поля, коли особливо діло стосується насіннєвого поля, він хоче видавити звідти максимум, щоб взяти максимально велику кількість насіння. Крім цього, насіння не просто максимально велику кількість, а максимально якісне насіння, для того, щоб самі насінини були, наприклад, на соняшнику не пусті. Да? І це є важливо. Тому, коли все ж таки відбувається запилення соняшником, основна ж фішка не в тому, що запилення соняшником відбувається там бджолами і так далі, і там все, в нас там врожайність в тисячі разів більше, бо просто там більше буде зараз. Ні. Насправді, тоді, коли відбувається запилення бджолами, то ми просто маємо більшу кількість насіння, яке оплодотворилося. От і все. Тобто у нас буде менша кількість пустого насіння. Відповідно, ми отримуємо вищу рентабельність і вищу прибутковість. Це ж треба самим аграріям. І вони про це добре знають. Ще один момент, такий теж скрупульозний. Для того, щоб вести бджіл на якийсь конкретний участок запилення, треба спочатку зробити умовну чистку бджіл. Тобто там на пару днів залишити там бджіл, щоб вони почистили, щоб вони очистилися від пилкових зерн інших сортів, видів, типів рослин і так далі. Для того, щоб просто, наприклад, ми маємо якийсь гібрид соняшника, який в чистоті, і нам треба його зберегти в чистоті. Відповідно, треба, щоб бджоли від попереднього пилку очистились, для того, щоб вони максимально якісно запилили саме цей соняшник і не спортили виводимий гібрид. Як правило, такі гібриди, коли йдуть на насіння, то вони дають дуже мало меду. І за таке там пасічникам платять. Ну, цього року платять там десь 1500 гривень за одну бджолину сім'ю. Відповідно, можна цим займатися, можна не займатися. Це, ну, знову ж таки, є приклади, позитивні приклади пасік, які займаються виключно запиленням, це великі пасіки, але бджолина сім'я для запилення, наприклад, вона не потрібна 24 рамки. Вона потрібна там 10-12 рамок, об'єм її повинен бути, від 8 до 12 рамок.
Потім, як з цим на цьому зловживають аграрії? Я нічого проти аграріїв не маю, вони роблять свою роботу, але вони на цьому зловживають, тому що вони дуже добре знають, що запилення бджіл необхідне. Це важлива умова. І запилювати їхні культури на полі це буде краще, чим не запилювати. До мене особисто кожного року дзвонить ну, мінімум один-два якихось аграрії, якісь більші, якісь менші, кажуть, мені треба бджіл на поле, мені треба бджіл на поле, мені треба бджіл на поле. І там далі відбувається якось або рекомендую, або везу своїх. Ну, залежно від того, скільки треба тої бджоли і куди їх треба вести. І от цей момент, він є безпосередньо важливий, тому що є все ж таки агрономи, які розуміють фішку бджолозапилення. Але є ті агрономи, які не хочуть платити за запилення. От жадні вони просто. От по натурі вони жадні люди, да? І вони думають, що вони там когось обманять. І вони що роблять? Вони везуть або вони сіють ту культуру десь біля села, де є відповідно запилювачі. І вони так на цьому спекулюють. Скажете про запилення, наприклад, що там, та куди там ваші бджоли, на ваші бджоли не треба, давайте будемо запилювати там якимись цими джмелями, наприклад, земляними. Да, давайте будемо ними запилювати. Окей, по-перше, сім'я джмелів набагато менша. Да, вони можуть запилити більшу кількість культур з точки зору того, що у них там більші хоботки. Да? Але при цьому вони маленьку сім'ю мають. Ця сім'я є значно дорожча, ніж сім'я бджіл. І такої сім'ї хватає на один сезон, тому що ми їх випускаємо на поле, вони селяться в полі, в земляні, особливо земляні джмелі, вони селяться в полі, і потім що відбувається? Приходить збір врожаю, ми збираємо врожай, і потім ми це діло або дискуємо, або гораємо. Одне з двох, як правило. Можливо, там наші якісь технології типу наутили і так далі, але суть в тому, що ті шершні, точніше, я кажу шершні, ті джмелі потім не мають місця для життя. Така технологія працювати не буде, тому що вони, по ідеї, там би мали б розмножуватися і так далі, але цього не відбудеться. Тому що ми їм самі ж це забороняємо робити. По факту, обмежуємо. Тому це дуже такі скрупульозні, але бджоли на сьогоднішній день є найкращі запильники в світі, і вони єдині запильники в світі, які можуть так масово і масштабно виконувати роботу. Чому? Тому що спрацьовує звичайний природній інстинкт. Для бджоли потрібен нектар, для неї потрібен пилок як білковий корм, нектар як вуглеводний корм, і вона буде по-любому літати і збирати той корм. Це щось по типу, якщо ви хочете їсти, заробіть гроші, підіть собі їсти купіть, або добудьте їсти. От так само там відбувається. Якщо ти хочеш їсти, то бери, літай і збирай цей пилок, нектар, і не треба просити це робити, вона сама це буде робити. От і все. Тому бджоли є найкращими запильниками. Чому агрономи пролітають? Тому що всім агрономам прийдеться перейти на технологію якось якби еко, біо, нео, гео, да? Як я завжди кажу.
Доведеться. Ви від цього нікуди не дінетеся. Точно так само, як і бджолярі нікуди не дінуться від того, щоб перейти на екологічний формат пасік. Чому? Тому що ми рухаємося в Європу. Там це норма, там це заведено. І європейські агрономи дуже добре знають цінність бджіл, і вони їх по максимуму стараються використати. Американські агрономи теж по максимуму знають цінність бджіл, і вони їх також по максимуму намагаються використати. Наприклад, дуже яскравий приклад – це запилювання мигдалю. От фермери, які мають мигдаль, вони дуже добре знають, що без перехресного запилення мигдаль не буде давати таких результатів. А на секундочку, кількість зібраного мигдалю, коли є там бджоли, піднімається приблизно до 60%. І вони готові платити сумасшедші просто кошти за одну бджолину сім'ю. На сьогоднішній день там в районі 700-800 доларів, десь, ну, можливо, менше, можливо, більше, я точно не знаю. Ну, приблизно десь ця ціна. Можливо, від 600 до 800 доларів за одну бджолину сім'ю. Знову ж таки, ми, українські пасічники, мислимо як? Ага, це 600-800 доларів, а це ж 500 доларів, там почти 20 тисяч, там платять по 20 з лишнім тисяч. Оце то гроші. А тепер давайте подумаємо, які витрати має американський бджоляр, будучи в Америці. Да? Коли, наприклад, той самий вулик коштує в доларовому співвідношенні в рази більше, ніж в нас в гривневому співвідношенні. У нас там вулик, середня ціна вулика там коливається від 1500 там, до 2500 гривень. Ну, півтори, ну, 2000 гривень – це умовно 50 доларів, да, там плюс-мінус. За 50 доларів ви вулик в повній комплектації в Америці не купите. Ну, вулик там коштує там, в районі 150, 250, 300 доларів. Да? Тобто, коли американський пасічник купляє собі вулик, то він от половину від першої постановки бджіл на мигдаль, да, або за сезон, половину він вже повинен інвестувати виключно в саму коробочку. Потім бджолина сім'я в нас тут коштує <coughs> ну, скільки, 900 гривень, ну, 1000 гривень. Тобто орієнтовно 20-25 доларів. Там же ж бджолина сім'я коштує там 80, 90, 100 доларів. От приблизно середня ціна це 100 доларів на бджолину сім'ю. Тобто ми повинні вже ще плюс там вложили 300 доларів, чи там навіть 250 доларів вулик, ще додали 350 доларів, получилося, а нам там заплатять по 600 доларів. Тобто нам остається 250 доларів. Цих 250 доларів ви ще повинні корм включити, тому що там, якщо ви будете на мигдалю стояти, то це переважно треба бджіл підкормлювати. Вам потрібно включити логістику, тому що в Каліфорнію туди вивезти, це треба вивезти. Потім вам включити потрібно якісь прожиття.
І так далі. І якщо ми беремо в американських мірках, да, то воно теж виходить не сильно рентабельно. І це потрібно розуміти, бо коли пасічники, о, а в нас там платять тільки по тисячі, а там платять по $600. Ну так будьте добрі, якщо, ну, ми співвіднесемо там американські гроші на Америку і українські гроші на Україну, воно приблизно виходить одне і те саме. Бо коли я бачу, що там зараз платять там по тисячі, по 1500 гривень, так, ви за цю ціну навіть вулик не купите, я не спорю. Тобто в нас в Україні все одно це дешевше. Дешевше, але не катастрофічно дешевше. Тому що якщо вам заплатять, давайте простий приклад, з 1000 гривень за запилення, наприклад, садів. Переважно запилення садів триває 2 тижні. І ви там вивезли туди 300 сімей. Тобто ви за 2 тижні заробляєте 300 тисяч гривень, да? Плюс-мінус. І плюс там якусь частину грошей ви знову ж таки тратите, ну там на логістику, на ще щось. І хай навіть ви 100 тисяч витратите на все остальне, 200 тисяч ви заробите. Ну, вибачте мене, 200 тисяч це, ну, 5 тисяч доларів. Да, 5 тисяч доларів, 200 тисяч гривень. Ну, блін, ребят, для України 5 тисяч доларів, коли при мінімальній заробітній платі 6700, а 6700 на сьогоднішній день це 200, навіть немає 200 доларів, 6700, да, це менше, ніж 200, це десь 180 чи 170 з чимось доларів. І ви получаєте 5 тисяч доларів. Да. У мене багато моїх знайомих їхало в Польщу горбатитися за 800-900 доларів в місяць, понімаєте? Вони там лупашили. А тут ви просто привозите бджіл, да, ви трошки попрацюєте, це не складна робота. І ви вивозите їх, вони постояли. Відповідно, ви там по меду не візьмете, але по розвитку ваші сім'ї візьмуть. Ви можете далі робити відводки, ділити, і ви ж їдете далі. Да? Ви зробили запилення садів, ви можете їхати на гречку, на соняшник. Ну, 2-3 рази за сезон ви повинні на запилення кудись тих бджіл привезти середнім чеком там, від 800 до 1500 гривень за одну бджолину сім'ю. Ну і там, якщо ви берете по 1000 гривень, да, там, умовно, то ви повинні за сезон там, ну, півмільйона повинні заробити чистими. Я думаю, це доволі непогано. Але ви зараз кажете, там треба ж обслуговувати сильно багато. Скажу, ребят, не грайтеся херньою, не майтеся дурньою. Тому що одна людина на сьогоднішній день при сучасних технологіях 500 сімей обслужити може от такого. Ми були на конференції по соняшнику, там бджоляр, один бджоляр обслуговує 1000 бджолиних сімей. 1000 бджолиних сімей, які спрямовані виключно на запилення. Ну, то може бджоляр обслужити 500 бджолиних сімей? Ну, оскільки я це робив, да, я приблизно такий об'єм обслуговував, я вам скажу, що це може. І не треба там вимахуватися і казати, що це тяжко, ай спина, ай ще щось. Болить спина, приходь до мене на курс, будемо вчити нову технологію розведення бджіл. Да, або нову технологію утримання бджіл в різних типах вуликів, якщо на то хочете. Да, там, і потім ви мені кажете, який вам тип вулика імпонує, а я вам буду говорити, як в тому типі вулику тримати бджіл так, щоб робити повний розбор гнізда не більше як 4-5 разів на сезон. І плюс там 2-3 рази ще прийти додатково.
7-10 разів за сезон ви будете оглядати бджіл. 10 – це вже дуже багато. У мене, я вкладаюся в 7. Все, цього достатньо. Так, і, наприклад, давайте я вам наведу такі цифри. Запилюючі сільськогосподарські бджоли у США приносять агровиробникам мільярдні прибутки. Слухайте, які цифри приносять бджоли для агрономів в Америці. Лише у Північній Америці налічується близько 4 тисячі видів місцевих бджіл. 4 тисячі видів місцевих бджіл. Згідно з новими дослідженнями, прибуток від запилення цими дикими комахами лише кількох культур щороку становить від 1,5 мільярда доларів. Це дохреніще, ребят, це дуже дохреніще, це дуже величезна цифра, тому що 1,5 мільярда доларів, ну це, вибачте мене, це левова частка бюджету України. Розумієте, да? І не треба мені казати, там, не рівняй нас до Штатів там, і так далі. Ну, якщо не рівняй нас до Штатів, то і ви не рівняйте нас до Штатів. Будьте добрі, працюйте. Якщо ви будете працювати так, як працюють в Штатах, то і ви будете мати такі самі результати. Давайте далі. Дослідники проаналізували виробництво 131 комерційної ферми в Сполучених Штатах і Канаді та довели, що навіть у районах з інтенсивним сільським господарством, де багато медоносних бджіл, дикі бджоли відіграють значну роль. От просто дикі бджоли, ребят. Сьогодні праця медоносних і диких бджіл дає набагато кращий ефект. Також наведені дослідження показують, що дикі бджоли можуть збільшити врожайність багатьох видів сільськогосподарських культур і здатні переносити на собі істотно більше пилку. Науковці виявили, що 5 із 7 вчених культур дають більше фруктів, овочів або горіхів при запиленні великою кількістю бджіл. Чорнобривці, яблуні, вишні, мигдаль, кавуни, гарбузи – усі ці рослини і дерева сильно залежать від запилення комахами. Дикі бджоли більше запилюють гарбуз, терпкі вишні та яблуні. Медоносні краще запилюють чорницю, кавун і мигдаль. Фахівці оцінили економічний ефект від запилення дикими бджолами для яблунь від 1,6 мільярда доларів, черешні від 145 мільйонів доларів, кавуна від 146 мільйонів доларів, гарбуза від 101 мільйона доларів, чорниці від 50 мільйонів доларів, вишні 32 мільйонів доларів. У сукупності це становить приблизно 1,5 мільярда доларів за цими культурами. Те, що бджоли плюсують в бюджет ну, на цих 131 фермі. Тобто це всього-навсього 131 ферма на Канаду і США. Ви уявляєте, які в цілому йдуть доходи завдяки роботі бджіл, як диких, так і місцевих, так і медоносних, да, Apis mellifera.
Ви повинні це розуміти. Але чому я сказав, що якщо ви будете працювати так, як працюють американці, то ви будете мати так, як мають американці? Все дуже просто. Панове, я коли жив в Сполучених Штатах, я побачив дуже просту закономірність. Значить, перше, оплата праці відбувається погодинно. Це перше. Друге, праця здійснюється совісно. Тому що ти приходиш, ти працюєш, ти повинен показати результат. Тобто все просто. Тобі за 5 годин треба зробити там умовно тонну меду. За 5 годин. Да? Викачати там на лінії для відкачування меду. За 5 годин тонну меду. От ти за 5 годин тонну меду відкачав, і тобі за цих 5 годин заплатили гроші. Все. Але якщо ти тонну меду там не відкачав, можуть не заплатити, можуть штрафанути там і так далі. Да? І тоді в тебе просинається совість, і ти починаєш працювати. Це перше. Друге, я в Америці ніколи не бачив такого, от стоїть там, так як в нас, да, от зараз ремонтують дороги, стоять дорожники, стоїть їх 6 чоловік, один копає і п'ятеро. Ніби ті п'ятеро всі начальники, а він один в рабство попав. Розумієте? Відбувається така, ну, це недолугість менеджменту. Оце проблема недолугість менеджменту. В бджільництві вона теж існує. Але в бджільництві це набагато менше, набагато менше. Чому? Тому що кожен власник своєї пасіки, кожен на ній переважно сам працює. І, до речі, то, що у нас є недолугість менеджменту і незнання бджолярів, що таке менеджмент, ми маємо ситуацію, в якій бджолярі, які мають пасіки там великі даже, вони не знають, як наймати людей на роботу. Вони не розуміють, як це зробити. Знову ж таки, якщо ви не розумієте, як наймати людей на роботу собі на пасіку, welcome to my курс по бджільництву, я тобі розкажу, як це робиться. Значить, це такий момент. І от в Америці я такого не бачив. Ти йдеш, дивишся, стоїть 6 дорожників, значить, 7 робить, 7 із них робить, да, хоч їх там стоїть 6. Ніякого контролю. Чому? Тому що та людина, яка їх контролює, вона їм своїм прикладом показує, як треба працювати. А в нас, якщо я начальник, то я повинен віддихати. Розумієш? Я б для таких людей позиції начальників ніколи в житті не дав би. От ті люди, які там працюють зі мною, я бачу, що вони не роблять, я для них руководящу должність ніколи не дам. Чому? Тому що ти основний керівник, і ти повинен показувати, як треба працювати. Це в будь-якій галузі працює. От ми в Beekeeper працюємо, і я показую, дивіться, які результати повинні бути по кількості відео, які результати повинні бути там по продажу, і як треба не досипати для того, щоб там працювати, і так далі, так далі, так далі. Якщо ти, лідер, не будеш здійснювати більшу кількість роботи, вона може бути різна, вона може бути як комунікативна робота, тобто ти об'єднуєш ланки, ну це все залежить від масштабів твоєї компанії. Ну, якщо твоя компанія невеличка, вона в тебе має невеликий оборот, і ти там є і менеджер, і власник, і директор, і все включається там в одній людині, і ще максимум вдвох, то ти повинен працювати найбільше і демонструвати своїм прикладом, розумієте?
От і все. А коли там наші начальники великі, ну я не можу так до них нормально ставитись, там приходиш, а вони не знають, що таке руки замастити, вони не знають, що таке втомитися, вони не знають, що таке потом обілятися, коли треба дійсно працювати, вони не знають, що таке їсти в полі, да, то ну, про що тут можна говорити? Тому що толковий керівник, от у нас є такий приклад, колишній міністр транспорту Георгій Миколайович Кірпа, і він був родом з Клубівки. І, ну, от якби моя ерія, там теж я трошки народився, близенько. Ну і коли він приїжджав сюди в село, і там були ж проекти, які він курував як міністр і як житель села, ну, понятно, що він має великий авторитет і так далі. І він приїжджав, так, панове, він приїжджав там зі своїми помічниками, він вдівав тут чоботи, заставляв їх вдівати чоботи, приїжджав, його ж приймає теж начальство, і те начальство охренівше. Чому міністр в чоботах і по болоті, і по стройках, і по всьому. Міністр орієнтується, називається, да? А ті оці всі там менеджери, які там на місці цим всім руководять, туфельки повдівали, поначищали і охренівші, ну і що зробиш, за міністром треба жити, і вони йшли в те болото в тих туфлях за ним, розумієте? Була така от повчальна школа. Тому я бажаю кожному і кожній гарно працювати. Хочете таких результатів, як в Америці, що ваші бджоли коштували, ваша сім'я 500-600 доларів, будьте добрі, працюйте, як в Америці. Ну і якщо ви підписані на мій канал, ви дуже зробили правильний вибір. Ну, якщо ви не підписалися на мій канал, у вас завжди є шанс зробити правильний вибір і перейти на сторону тих людей, які будуть і вже розвивають українське бджільництво на краще. Ну а для агрономів бажаю на кінець-то роздуплятися. Тому я розумію, що там ваші гроші, ваші переконання, ваші бачення, знання там технологій, знання там вітрозапильних, посухозапильних, небозапильних, богозапильних рослин. Але Бог так зробив, що прийшла на цю планету Земля, бджола, і на цій <clears throat> планеті все ж таки бджола є основним запильником. Що б ви не робили, як би ви не робили, якщо вчені з НАСА кажуть, що от нам треба придумати, як запхати бджіл на Марс, для того, щоб вони там в тих теплицях, які ми будемо на Марсі робити, щоб вони запилювали там культури, да? Або це будуть роботизовані там бджоли на перших етапах, або це будуть ну, класичні бджоли, або нам потрібні запильники на Марс. Тобто, значить, це важливо. Я не дарма зробив відео про запильників, які хочуть запхати на Марс. Як це взагалі працює, що такі досліди проводилися на території вже планети Земля. Чому це робиться? Тому що це є важливо, це є Дуже важливо, це не просто важливо, це дуже важливо. В цьому заключається весь біоценоз. Ну і ще один такий яскравий приклад. Китайці теж умніки дуже великі, передові технології, всі діла, і використовували неякісні пестициди. Верніше, не неякісні, а вони використовували якісні, такі, що вбивають все живе. І вони в своїх садах повбивали бджіл. В результат вони стояли, плакали і паличками запилювали свої дерева, кущі і все остальне. Якщо ви мені не вірите, зайдіть в Ютубі, там знайдіть провінція Сичуань, або можете в Гуглі десь знайти, що трапилось в провінції Сичуань, це, здається, було приблизно десь плюс-мінус 15 років назад. І що вони робили? Шукали бджіл і завозили туди бджіл, а бджоли там не могли існувати. Кілька років там були без бджіл, наймали величезну кількість людей, які запилювали дерева ватними паличками. То щоб вас таке не спіткало і щоб на території України нам не прийшлося знову вчитися на гіркому досвіді, будь ласка, прислухайтеся, давайте разом розвивати не лише бджільництво, а й розвивати в цілому економіку нашої держави, тому що бджолярі і агрономи повинні бути ліпшими друзями на цій ниві. Ви створюєте посіви, а ми робимо так, щоб ті посіви вам приносили дохід і наша держава була нагодована як вашим же ж зерном, так і нашим медом. Тому давайте, панове, разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.